Інна Славінська. Чужі спогади. Я їду в трамваї. Всі місця зайняті, люди сидять один в одного на колінах, хоча біля мене є вільне місце. Я озираюсь назад. Там теж все зайнято. Веселі компанії п'ють та голосно говорять. Я сиджу за столиком одна. Як я опинилася в цьому кафе? Весь інтер'єр розпливається, і я не можу вихопити жодної деталі. До мого столика підпливає офіціант і з усмішкою сідає навпроти. Бачу, що ви хочете замовити фірмову страву, нову особистість. Як ви її готуєте? Питаю я. О, це дуже просто, але під силу не всім. Вона засвоюється лише тими, хто впевнений, що більше не бажає бути собою. Я більше не можу бачити себе в дзеркалі, чути своїх думок, жити своє життя. Тоді ця страва для вас. Та шеф не гарантує, що в кінці вам сподобається перетворення. Підходять такі умови? Так. Що треба робити? Я прокидаюсь. Серце б'ється надто сильно в очікуванні чогось дивовижного. У ванній, при тьмяному світлі я востаннє дивлюся на себе таку. Сіра мишка, брудне волосся, потуплений погляд. Хапаю рушник та впевнено завішую ним дзеркало. Те саме роблю в усіх кімнатах. Перед роботою я заходжу в кав'ярню. У вбиральні перед великим дзеркалом чепуриться бариста. Красива дівчина з довгим кучерявим волоссям та ясним поглядом. Червона сукня спадає хвилями аж до п'ят. Вона мені подобається. Я десятки разів уявляла, як я живу її життя. І тепер у мене є можливість забрати один з її спогадів. Вона вітається та виходить, а я швидко, поки ще її відображення не розтануло, йду до дзеркала. Довго дивлюся на себе, та нічого не відбувається. Боже, та це ж був просто сон, а ти вже вигадала собі. В ніс вдарив приємний запах свіжоспечених коржів.
Чомусь мені згадався мій восьмий день народження. Не найприємніший спогад. Було скрутно з грошима, тому ні подарунку, ні свята я не отримала. Лише стандартна вечеря та мультик по телевізору. Та замість цього в голові вималювались нові картинки. Я радію новій ляльці, друзі збираються за святковим столом, і я задуваю свічки, встромлені в мамин Наполеон. Старий спогад був наче побачений в кіно. Я вже не могла сказати, що він був мій. Наче завжди був тільки запах свіжих коржів для торту. Потрібні ще дзеркала. На роботі я майже весь час стояла біля вбиральні та дивилась, хто туди заходить. Ось Юля з маркетингу. Яка ж вона гарна та весела. Яким спогадом ти поділишся зі мною? Дивлюсь в дзеркало після неї та відчуваю холод. Я на вершині засніженої гори, на ногах сноуборд. От я вже лечу вниз. Швидкість перехоплює подих. Новий спогад витісняє відпустку в бабусі в селі, коли я тільки те й робила, що читала та їла суниці, як у дитинстві. Я любила цей спогад, та що зробиш? За день я набралась з десяток спогадів, які створювали нову мене. Дорогою додому я вирішила запозичити у моєї улюбленої бариста ще щось. Я сіла за столик. Довелося чекати, щоб зустрітися з нею ще раз у вбиральні. Вона посміхнулась, наче запрошуючи подивитись, що вона мені підготувала. Запахло вогнищем. Та замість чогось приємного я відчула страх. Мій спогад про перший секс змінився чужим. Це було на природі. Вдалині чулись співи. Він навалився на неї та почав розстібати кофту. Її тихе «ні» ставало все голосніше. Вона відбивалась, але сил не вистачало. Вона, а тепер і я, нічого не змогли зробити. Як же боляче! Я фізично відчула, як цей спогад запускає свої паростки в кожну мою клітину. Вдома я відразу заснула. Мені снились дивні речі. То мої чи чужі сни. Ще довго я ходила та заглядала в дзеркала, збирала спогади. Хтось чужий оселився в моєму тілі, та з кожним днем мав все більше прав на нього, більше, ніж я.
І ось знову я зустріла у вісні офіціанта. Ти готова. Можеш відкрити дзеркала вдома. Чи можу я повернути свої справжні спогади? Тепер ці спогади належать мені. Така була угода. Але я не впізнаю більше себе. Чи не цього ти хотіла? Спогади створюють нас. Нові спогади, нова особистість. Прокинувшись, я йду у ванну та знімаю з дзеркала рушник. Звідти хтось пронизливо дивиться на мене. Мені не подобається цей погляд. Але чи не був він таким завжди? Можливо, я була такою завжди. Інна Славінська. Чужі спогади. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.